Ось відеорепортаж з об'єкту в Сажівці. Тут у нас ранчо різноламельний і ворота, і хвіртка InvisibleBox. Завершуємо роботи. Зараз перевіряємо роботу відкатних воріт. Тут прямокутну консоль. Зробили два опорних стовпчика для підтримки воріт від вітрового навантаження. Проєм воріт близько шести метрів. Конструкція InvisibleBox. Колір вісімдесят сімнадцять Tiger, виробник, австрійська фарба. Ось так от в опорний стовпчик приходять ворота, нижній уловлювач, верхній уловлювач. Є декілька секцій, які на фундамент встановлені на стовпах з платформою, а основна частина між колонами з шлакоблоку. Виконана монтаж, виконана накривки тип чотири і знизу тип два простенькі. Шапки на колони тип чотири, знизу накривки на парапет тип два. Різноламельне ранчо також дуже стильно, класно виглядає. Комбінація з InvisibleBox, ну, мені дуже подобається. Подобається вхідна група. Хвіртку зробили з двома панелями. По бокам від хвіртки є такі глухі панелі, зашиті листом двойки. Тут внутрішня сторона листи гвинтами кріпляться ззовні, ніяких не видно. Тут у нас звичайний замок з тубліна, а електромеханічна защіпка в зустрічному стовпі. Ззовні ось такий, такий вигляд має вхідна група. Ручка з нержавійки імпресів з труби шістдесят на тридцять. Ось так от хвіртка, тут рами не видно. Ще й закрили панелями щілини всі, під серцевину зробили отвір в правій панелі. Тут ще дуже крас-, гарно буде, коли закінчаться роботи по навісу над хвірткою. Тут такий планується цікавий навіс ще в роботі. Ось так от Ще зліва від вхідної групи тут багатенько секцій. Є маленькі, тут лінія паркану за задумкою міняється, вона не пряма. Було б просто, дуже просто зробити просто пряму лінію. Вирішили так цікаво зміщення всередину, потім назовні дві секції. Така комбінація. Ось так от проводимо роботи по таким цікавим об'єктам. Дуже гарно все виходить, ще як ландшафтний дизайн тут закінчиться. Буде взагалі краса.